Я крилатий ведмідь.
Мішка!
Ходимо по кожному домі і танцюємо всі.
У мене дитина один рік, і вона вже циганка, і так танцює, і так <laughs> дуже це, як сказати, це в крові, з маленької, це в крові, ця, ця традиція.
Ми кожен рік проводили цю маланку, це таке відчуття, всі, ну, натхнення просто. Всі збиралися, співали, вони танцювали, всі докупи, а потім почалось повномасштабне і було проблеми з цим.
Наши деды, э, отцы рассказывали, как была Маланка во время войны в сороковых годах. Маленькие, а все равно они доделали. Мы постоянно думали, как то это может быть такое. Вот и настало и у нас, что во время войны надо делать маланку ради детей, что зберегать традиции.
У нас в Красноїльську п'ять хуторів. Путна знизу, Путна зверху, Дял, Тражан Ісус. Наш Путна знизу. Ведмедь у нас з очерету, це як копиці. Він важить десь, не знаю, там сімдесят, шістдесят, може вісімдесят кілограмів. Традиція це з поколінь з поколінь да, давня. Наші дідусі, всі вони, всі вони робили маланку, робили ведмеді, все цигани, баби, жиди, все тримали традицію. Де ми всі думаємо, що на, наша маланка красивіша, ніж інша, бо ми сильніші. Типа, але...
Am opt urși, i-am prins din pădure. Se încălcesc lanțurile.
Кажуть, що спустився медвідь з гір, і от вони танцюють, шанують, і, і ми святкуємо. От.